Ес бе у повідомила про підозру блогеру-мільйоннику, який працює на Кремль. Кінологи Вінниччини завдяки службовим собакам розкрили вісімдесят два злочини. На Вінниччині працюють мобільні медичні бригади Червоного Хреста. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. З початку року кінологи Вінниччини завдяки службовим собакам розкрили вісімдесят два злочини. Про це повідомляє поліція Вінницької області. У кінологічному центрі поліцейські у тандемі з чотирилапими напарниками успішно розкривають злочини, затримують правопорушників, знаходять заборонені речовини та безвісти зниклих людей. З початку року кінологами здійснено сто п'ятдесят вісім виїздів та завдяки службовим собакам розкрито вісімдесят два злочини. Кінологи зізнаються, що люблять свою роботу, а собаки для них є невід'ємною частиною життя. Адже вільний від роботи час вони проводять також зі своїми вихованцями. У Вінницькому кінологічному центрі поліції тридцять дев'ять службових собак, більшість з яких німецькі вівчарки. За кожним з них стоїть спеціаліст-кінолог, який знає усі тонкощі виховання собак та кожного дня дбає про свого вихованця. Служба безпеки України повідомила про підозру кремлівському блогеру-мільйоннику Юрію Подоляку, який публічно виправдовує російську збройну агресію проти України, перебуваючи на території країни-агресора. Він бере активну участь в інформаційно-психологічних операціях російських спецслужб. Зловмисник регулярно виступає на пропагандистських телеканалах, у тому числі на ток-шоу Соловйова. Під час ефірів закликає до захоплення України та підтримки російських окупаційних угрупувань у знищенні цивільної інфраструктури нашої держави. Детальніше про це говоримо з речником Служби безпеки України у Вінницькій області. Денис Закаблук у нас на зв'язку. Пане Денисе, вітаю! В чому ж підозрюють блогера-мільйонника?
Так, це доволі відомий прокремлівський блогер, аудиторія якого складає кілька мільйонів осіб. Він масово і активно поширює фейки про події на фронті через власні канали, власний сайт, месенджер Telegram. Приймає участь у в ефірах пропагандистських телеканалів, на ток-шоу Соловйова частий гість. Під час ефірів він закликає до захоплення України та підтримки російських окупаційних угруповань у знищенні цивільної інфраструктури нашої країни.
За якими статтями було висунуто підозру блогеру?
Щодо висунутих підозр, так, слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто дев'ята, сто десята, сто одинадцята, чотириста тридцять шоста та чотириста тридцять шоста зі значком два. Триває досудове розслідування і впевнений, що попри те, що зловмисник перебуває на території України, впевнений, що попри те, що зловмисник перебуває на території Р Ф, він буде притягнений до кримінальної відповідальності, передбаченої законом.
Дякую за роз'яснення. На все добре. А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. У Вінницькій області працюють команди мобільних медичних бригад Червоного Хреста. Фахівці організації надають безкоштовні консультації мешканцям населених пунктів регіону. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Які послуги надають мобільні медичні бригади Червоного Хреста та за яким графіком працюють, питаємо в нашого спікера Андрій Блажко, медичний координатор мобільних медичних бригад Червоного Хреста Вінницької області. Пане Андрію, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, що таке мобільні медичні бригади?
Мобільні медичні бригади були організовані при підтримці Червоного Хреста Італії для допомоги первинній ланці медицини в нашій області. Медична бригада працює в складі лікар, медична сестра, автомобіль. Доната-, до, повністю донатується Червоним Хрестом Італії.
Розкажіть, будь ласка, які послуги можна отримати в мобільних медичних бригадах?
Мобільна медична бригада лікар, надається лікарські послуги, ті, що надає лікар первинної ланки, огляд хворого, ну, вимір температури, його вислуховують, міряють артеріальний тиск, робиться, вимірюють сатурацію, експрес-аналіз на цукор крові. Крім того, лікарі надають рекомендації по подальшому лікуванню, якщо потрібно звернутися до спеціаліста. І дуже в нас великий плюс такий, що ми маємо змогу завдяки нашим спонсорам надавати безоплатно ліки. От, крім того, у нас, вибачте, крім того, у нас ще клінічні обстеження, ми ще робимо електрокардіограму і е, в деякі населені пункти по можливості ми е, приїжджає е, ультразвукове обстеження.
І на зав... Так, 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 слухаємо. І на завершення розкажіть, будь ласка, хто може отримати допомогу і як?
Значить, ми складаємо графік, контактуємо з е, населеними пунктами, з медициною наших громад, з ними складаємо графік, узго-, складаю графік я, потім ми узгоджуємо їх з громадами. Після того, як графіки узгоджені, в громадах повідомляється, куди і в який день приїде наша бригада. Бригади приїжджають, надають допомогу, от, надають рекомендації. От так ми працюємо.
Дуже дякуємо за те, що ви робите, і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Все добре, дякую.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Андрій Блажко, медичний координатор мобільних медичних бригад Червоного Хреста Вінницької області. У Вінницькій громаді для дітей та підлітків внутрішньо переміщених осіб відділ молодіжної політики Вінницької міської ради, Центр підліткових клубів та громадська організація «Дівчата» відкрили безкоштовні заняття з творчості. З нами на зв'язку директор Вінсмарт-центру Дмитро Мира. Мої вітання. Розкажіть про майстер-класи, які організовуєте, хто може приєднатись.
Якщо ви недавно приїхали в місто Вінницю або не знаєте, куди дітей звідати, на який гурток, запрошуємо до нашого гуртка «Творча майстерня», який розпочинає набір дітей за адресою Чайковського, п'ятнадцять Б. Це будуть безкоштовні заняття з творчості для дітей внутрішньо переміщених. Якщо буде велика кількість дітей, ми відкриємо не тільки одну групу, а й дві. Заняття будуть цікавими, креативними та веселими. Не марнуйте час, а швиденько реєструйтеся на гурток «Творча майстерня». Переходьте на нашу спільноту у Фейсбуці під назвою «Вінсмарт Центр». Чекаємо саме ваших дітей на гурточку творчої майстерні.
Дякуємо за роз'яснення. На все добре. А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був директор Вінсмарт-центру Дмитро Мира. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.